Вітаю, мої хороші! Ми продовжуємо. Сліпа петля в стовпчик без накиду. Петля підйому. Ось тут в нас буде рельєфний стовпчик за ось цей найнижчий стовпчик без накиду. Стовпчик без накиду, наступний стовпчик і ще в два. Накид, рельєфний стовпчик за середній ось цей стовпчик без накиду. У нас тут три їх, наскільки ви пригадуєте. І от за середній ми пров'язуємо рельєфний стовпчик. Далі 3 стовпчика без накиду підряд. Накид, рельєфний стовпчик за стовпчик без накиду. Знову 3 стовпчика без накиду. 2, 3, накид, рельєфний стовпчик з одним накидом за стовпчик без накиду. Ось. Обходимо по колу. Тут система проста: рельєфний стовпчик, 3 стовпчика без накиду, рельєфний стовпчик, 3 стовпчика без накиду. В кінці з'єднати сліпою петлею в рельєфний стовпчик перший. Закінчуємо даний ряд сліпою петлею. Петля підйому. Ось тут нам необхідно зробити також рельєфний стовпчик за попередній рельєфний стовпчик. Далі 2 стовпчика без накиду над двома стовпчиками без накиду. Накид, подовжений стовпчик з одним накидом. Ось у нас тут є незадійний стовпчик без накиду. Ось, дуже гарненько береться. Спочатку робоча петля, потім накид і закриваємо. Стовпчик без накиду в'яжемо в рельєфний стовпчик. Так, десь я витягнула. Ось. Накид, рельєфний стовпчик за стовпчик без накиду. Вставляємо в арку. Ось так.
Лишилось два стовпчика без накиду пров'язати над двома стовпчиками без накиду. От, власне, отакі рапорти ми будемо зараз гачкувати. І погнали. Рельєфний стовпчик, стовпчик без накиду, ще один, накид подовжений, рельєфний стовпчик. Стовпчик без накиду в рельєфний, накид, рельєфний стовпчик навколо стовпчику без накиду. Два стовпчика без накиду. Рельєфний стовпчик навколо рельєфного стовпчика. Два стовпчика без накиду. Ось. Таким чином ви обходите по колу. В кінці з'єднати сліпою петлею. Починаємо найлегший ряд в цьому відео. Він буде складатись тільки з стовпчиків без накиду. Тому сліпа петля, петля підйому, стовпчик без накиду, цей самий стовпчик, стовпчик без накиду в наступний. І так по колу. Гачкуємо уважно, не пропустивши жодного стовпчика, і слідкуємо за натягом нитки. Важливо, щоб у нас ніде нічого не стягувало і навпаки не розтягувалось. В таких великих серветках це одна із основних пунктів, що в нас потім все вляглося. В кінці сліпою петлею з'єднатись в стовпчик перший. Даний ряд буде веселішим, спробуйте не заплутатись. І так, сліпа петля в перший стовпчик. Це логічно і зрозуміло. Петля підйому, стовпчик без накиду в цей самий стовпчик. Стовпчик без накиду в наступний стовпчик. Накид, подовжений стовпчик рельєфний за стовпчик рельєфний з одним накидом. Ось. Ми спочатку робочу, накид є. Так як ми пропустили, пров'язали, пропускаємо один стовпчик, ну тут все логічно. І стовпчик без накиду в'яжемо в наступний стовпчик без накиду.
Ми підійшли до центру. Тут ми будемо гачкувати два стовпчика рельєфних з однією вершиною. Перша ніжка за перший рельєфний стовпчик, друга ніжка за другий. І разом. Пров'язуємо стовпчик без накиду, стовпчик без накиду. Тут все навіть візуально ось сходиться. У нас рельєфний стовпчик, над ним стовпчик без накиду. От цей самий ми пров'язуємо один. Накид. Тепер рельєфний стовпчик подовжений з одним накидом навколо рельєфного стовпчика. Обрала для цього відео світлішу пряжу, тому що реально тут важко. Три стовпчика пров'язуємо підряд. Перший, другий, третій. Накид, рельєфний стовпчик подовжений за цей самий стовпчик, за який ми пров'язували попередній рельєфний. Петля, накид, стовпчик. Стовпчик без накиду над стовпчиком рельєфним. Накид, два рельєфних стовпчика з однією вершиною. Перший, другий, разом. Стовпчик без накиду, стовпчик без накиду, накид, подовжений стовпчик. Три стовпчика без накиду підряд. 1, 2, 3. Ну і знову буде рельєфний подовжений за ось цей рельєфний стовпчик. У нас вимальовується ось такий рельєфний малюнок. Ось такі звуження і далі розходження малюнки, вилочка така. В кінці ось тут у нас буде останній стовпчик без накиду і з'єднатись в перший стовпчик без накиду. Тобто ніяких тут попід виподвертом немає. З'єднання у нас прості. Зустрінемось в кінці. Закінчуємо даний ряд сліпою петлею Перший стовпчик без накиду. Трішки підтягну, петля підйому. Стовпчик без накиду в цей самий стовпчик. І в кожен з наступних стовпчиків ми обходимо по колу. Даний ряд слугує просто для того, щоб підняти малюнок, на сходинку вище. Ось так. Стовпчик, стовпчик, не поспішаючи. В кінці зустрінемось, і там вже будуть зміни. В даному відео у нас лишилось ще два ряди. Ось цей, що ми зараз будемо в'язати, і наступний. Тому наберіться терпіння. Петля підйому. Ось тут у нас буде розширення. Тобто в дане місце ми пров'яжемо два стовпчика без накиду. Далі пров'язуємо 3 стовпчика без накиду. 1, 2, 3. І тепер нам потрібно пров'язати два рельєфних стовпчика з двома накидами з однією вершиною. Перша ніжка буде ось цей вусик букви У. Не знаю, якщо описати. Так, два накиди. І тепер беремо наступний ось сюди. Ось так. Відповідно, середній стовпчик без накиду ми пропускаємо і наступний пров'язуємо. Середній пропускаємо, наступний ми пров'язуємо стовпчик без накиду. І в наступні три. Третій стовпчик у нас якраз ось по центру. Сюди пров'язуємо ще один. Далі три стовпчика без накиду. 1, 2, 3, 2 накиди, недов'язаний рельєфний стовпчик 1. Я трішки розтягую, тому що під камерою незручно. А ви будете вже акуратніше робити. Так, три стовпчика без накиду.
Середній, 2 стовпчика. Знову 3 стовпчика без накиду. Ось такий цікавий в нас ряд. А таким чином, між рельєфними стовпчиками з однієї вершини у нас має вийти 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 стовпчиків без накиду. А ось цю кількість вам потрібно перепровіряти, щоб у вас далі зійшовся малюнок. Не було зайвих стовпчиків, ну і не вийшло так, що чогось не вистачає. Тобто кожен рапорт перевіряєте. Обходите по колу, зустрінемось в кінці і вже з вами пров'яжемо останній ряд в даному відео. Так, трішки вище поставила штатив. Дивіться, на даний момент наша серветка береться хвилями. Це дві причини. Перша — це те, що в нас тут немає ребер жорсткості і вона ще не відпарена. Навіть якщо руками ось так її покласти, вона лягає. Ну, по крайній мірі, в моїй пряжі так. От, тому тут без паніки, все нормально, так і має бути. Далі, наступний ряд, ну, спочатку сліпа петля, все як має бути. Петля підйому, стовпчик без накиду в цей самий стовпчик. І стовпчик без накиду в наступні стовпчики. Ми маємо дійти до ось цього рельєфного елементу. Так. Тепер ось тут у нас має бути рельєфний стовпчик без накиду. Ось так. Далі, ось тут уважно. А через те, що ми робимо рельєфний стовпчик, ось перший стовпчик без накиду, він буцімто заховався. Тому важливо перерахувати стовпчики без накиду, щоб у вас між рельєфними лишилося 8 стовпчиків без накиду. Це важливо. Ось тут наголошую вже не знаю який раз, але майте на увазі. Ось. Рельєфний стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Знову рельєфний. І бачите, перший стовпчик без накиду, він заховався. От його дістаємо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І знову рельєфний стовпчик без накиду.
От. На даному ряді ось цей елемент закінчується. Легких вам петельок і до зустрічі вже в наступній частині. В кінці цього ряду можна навіть і обрізати ниточку, якщо ви, наприклад, в'яжете різними кольорами.